Вже стало доброю традицією напередодні Нового року відзначати День працівників Черкаського району, підводити підсумки зробленого за звітний період та окреслювати нові завдання для виконання. Так днями пишні урочистості зібрали представників різних галузей у Палаці культури «Дружба народів». Вже у холі всі гості зустрічали багаті виставки, оформлені трударями окремих сіл району. Кожен представляв вироби місцевих майстрів та досягнення, якими багаті їхні землі. Найголовніша подія вечора, звичайно, відбувалася вже в залі. Почесних гостей на свято з'їхалося багато, як керівників міста Черкас та району, так і з сусідніх регіонів. Одним із перших слова привітання висловив заступник голови обласної державної адміністрації Василь Корнієнко.
Шановні друзі, щиро вітаю вас з Днем району. Ваша земля багата славними традиціями, минувшими, діяннями славних синів і дочок українського народу, які були і землеробами, і оборонцями нашого краю. І сьогодні ви наполегливо працюєте на благо заможної і незалежної України. Бажаю вам невичерпної сили, стійкості, успіху у святій справі, побудові та утвердженні української держави, єдності та загальнонаціональної солідарності. Дякую всім вам за звитяжну працю в ім'я нашої незалежної України. І переконаний, що за кілька років ми подолаємо нинішні труднощі та гідно війдемо до європейської спільноти. Голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб.
Гості також мали нагоду привітати своїх сусідів із їхнім особливим святом. Смілянщину представляла заступник голови районної державної адміністрації Наталія Косенко. Вона зачитала вітальний адрес, також не залишивши іменинників без подарунків.
У досягненні ваших мрій бажаємо вам всім, жителям Черкаського краю, діяти ініціативно, цілеспрямовано, сповна використовувати потенціал можливості економічного, соціального, культурного розвитку, зміцнювати і збагачувати славні традиції нашого українського народу. Несхитної впевненості у завтрашньому дні, творчих пошуків, вагомих успіхів, творенні добра, благополуччя в ім'я нашої рідної України. Хай справдяться надії на щастя, на здоров'я, на мир, на злагоду, на радість і достаток.
У день свого свята найкращі працівники району та колективи організації отримали відзнаки за віддану працю. Велич рук золотих і душі золотої – саме під таким девізом пройшло нагородження грамотами та грошовими преміями. Крім того, керівники Черкаського району окреслили основні досягнення за рік, що минає, та поділилися планами на майбутнє.
Трудівники району попрацювали в цьому 2010 році достатньо плідно, адже зібрано біля 80 тисяч тонн зернових культур.
Намолоченої культури різних зернових груп. Працівники попрацювали дуже гарно, товариство працювали рентабельно, і це заслуга, безперечно, не лише керівників, а й безпосередньо простих працівників. На сьогоднішній день район розвивається, він міцнішає. Надіюсь, що традиції, які закладені попередніми поколіннями, будуть у нас жити в районі, розвиватися, і районна державна адміністрація, районна рада буде робити все можливе для того, щоб покращувати благополуччя населення.
Достойним завершенням урочистостей став святковий концерт. Щирі та веселі пісні, запальні танці створили особливо піднесений настрій. Тож дружня атмосфера та слова вдячності неодмінно стануть тим мотивом, задля якого щороку трудівники Черкащини покращують результати своєї роботи, адже впевнені, що їхня праця на благо малої батьківщини не залишиться непоміченою. Анна Гриненко, Олег Салтиков, спеціально для агенції теленовин.